Я все ж вирішив зробити огляд на цей проєкт і сподіваюся, що ви мене не закидаєте какашками. Але якщо так станеться, то це буде цілком заслужено. Сьогодні поговоримо про ізометричну R P G No Rest for the Wicked, ранній доступ в Steam до якої розпочався вісімнадцятого квітня. Її розробкою займається американська Moon Studios, яку ми з вами знаємо за чудовою дилогією платформерів Ori. Я дуже шкодую про те, що цей проєкт потрапив в українському сегменті Ютуба у ганебну ситуацію, про що я розповідав вам, до речі, в останньому випуску ігрових новин. Хто не в курсі, про що йде мова, можете подивитися це відео за підказочкою, яка щойно виплила у куточку. Про те, що відповіді від видавця Private Division я до цього часу так і не отримав, на жаль, ваші коментарі під минулим відео були доволі різними, хоч їх було і не дуже багато. Тим не менше, тимчасово проігнорую скандальну ситуацію, і ми з вами розглянемо іграшку, як то кажуть, по суті. Я вам коротко розповім, що тут і як, і якщо раптом вам сподобається моя історія, то давайте поспілкуємося з цього приводу в коментарях, і також вирішимо долю подальших відео по цьому проєкту. Мої найщиріші вітаннячка всім глядачам, ви на каналі Eternal Play U A, і коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Тому вмощуйтесь зручніше, хто ще не вимкнув відео, звичайно, і не забувайте підписатися на канал, протиснути ваші козацькі суперцінні вподобаєчки та увімкнути дзвоники, щоб не пропускати наступні цікаві відео. Ну поїхали вже нарешті. Я намагатимусь уникати спойлерів, хоча, скоріш за все, це зробити просто неможливо. Сюжет розгортається навколо священного воїна, який має потрапити на острів Ісіда Сакра для розслідування інциденту з багатослівною назвою «Чума», що вразила місцевих жителів. Деякі з них померли, включно з королем, а деякі мутували у страшних агресивних потвор. Церква разом з новим правителем відряджають головного протагоніста для початку в місто Сакраменто на вище згаданому острові, щоб віднайти потрібних людей і спробувати відродити заражений острів. Але для початку необхідно відшукати злодіїв, які випустили на волю стародавню хворобу. Саме так я зрозумів, що тут відбувається. На кораблі гравця знайомлять з основними механіками і трапляється троща, після якої шлях нашого персонажа вже доволі за заїждженим кліше починається з берега. У нас нічого немає, і для того, щоб була можливість продовжувати місію, треба дослідити місцевість, відшукати ресурси, ну і звичайно спробувати вижити у цьому недружньому середовищі.
Але перед тим, як ми потрапимо на острів, нам необхідно створити власного персонажа. Редактор якимось видатним назвати дуже важко, і створити будь-кого вам не вдасться. В першу чергу через специфічну графічну стилістику проєкту, але тим не менш він є доволі докладним. У всіх персонажів ми можемо створити лише обличчя, а впливати на заздалегідь спроєктовані гіперболізовані тіла гравцеві не дозволено. Тому багато часу також витрачати на створення бійця не доведеться. І раз я вже згадав графіку та художній стиль, то він дійсно є доволі специфічно мультяшним, дуже схожий на cel-shading, але більш реалістичний. Картинка ніби й намальована, але водночас є кінематографічною. Загалом візуал приємний і незвичний для ігор такого жанру. Але це все суб'єктивщина. Оточення суперпохмуре і гнетюче, що робить події, які відбуваються навколо, ще більш моторошними і змушує бути більш обережним і уважним до деталей. Але згодом починає динамічно змінюватися час, та навколишній світ починає грати іншими барвами. Вдень все доброзичливе і приємне оку, а на перший погляд не може становити будь-яких загроз, а вночі все перетворюється на жахіття. No Rest for the Wicked – це не діаблоїд в певному розумінні цього слова, і не R P G також. Це борщ з різних жанрів. Я б назвав її, ну, ізометричним пригодницьким souls-like платформером з рольовими елементами. Дизайн рівнів має дуже велику вертикальність, і буквально за кілька хвилин після початку своєї подорожі на острові розумію, що ця гра ніякого відношення до Діабло не має, хоча і має схожий візуал. Можна вбити власного героя самостійно, невдало зістрибнувши з височини, чи втопити його, якщо забагато часу провести у воді. Як в соулзах, після вашої смерті всі вороги не респавняться, але тим не менш подихати ви будете просто нескінченну кількість разів. Кожна смерть забирає у вас певний відсоток міцності вашої зброї та обладунків. Зберігатися, як і в представниках цього жанру, потрібно в певних місцях. Тут це називається шепіт. Боївку назвати якось багатою чи різноманітною язик також не повертається. Вона просто нам з вами всім знайома за іншими схожими проєктами, і до неї дуже-дуже швидко звикаєш. Якщо є щит, то можна блокувати атаку ворога та контратакувати його, зробити звичайний або потужний удар, ну і звичайно необхідно ухилятися від атак. Всі ці дії витрачають стаміну, яка поповнюється за деякий час. Щоб більш ефективно вбивати ворогів, треба шукати зброю та обладунки в скринях або купувати у спеціальних торговців, покращувати їх за допомогою каменів та заклинань, які також можна віднайти у світі гри або купити. Є можливість наділити зброю додатковими ефектами на кшталт електроструму і Який буде наносити ворогам додаткову шкоду. Необхідно буде і шукати або знову ж таки купувати рецепти приготування їжі та ліків, а потім готувати це на спеціальних вогнищах з різних компонентів, які також розкидані по всьому світу гри, або випадають навіть з вбитих ворогів. Крафт не завершується варінням різноманітних страв на вогнищі. Можна буде створювати верстат для покращення або ремонту зброї власноруч, або облаштовувати власну кімнату. Туди можна поставити додаткові скрині для зберігання луту тощо. Для цього знову ж таки необхідно збирати певні ресурси і прокачувати загальний рівень персонажа, для того, щоб відкрити доступ до певних елементів крафту, обладунків чи зброї. Я пограв десь близько десяти годин, тому всіх тонкощів я поки що не знаю. Тим не менш механік та можливостей велика кількість. Після підвищення рівня ви отримуєте три очки навичок, які можете розподілити самостійно, прокачавши необхідні вам прямо зараз. Ці навички доволі традиційні: сила, спритність, інтелект тощо, і впливають на можливість використати певний вид озброєння чи використовувати необхідні покращення. Доступні і швидкі переміщення, але вони зроблені також не дуже, як на мене, традиційно. Ми можемо пересуватися між останнім збереженням в певному місці і шепотом, який перебуває в місті. Тому треба не забувати шукати нову точку сейву, якщо ми хочемо саме туди повернутися при необхідності. На близьке споріднення проєкту з жанром соулзлайків натякає те, що гра не веде вас нікуди за руку. Не можна прокласти собі маршрут, немає ніяких підказок, куди йти і що робити з певними знахідками. На мапі є лише ціль, а як туди дістатися, треба зрозуміти власноруч. На шляху до виконання певних місій будуть зустрічатися різні вороги, починаючи від абсолютно безпомічних створінь на кшталт крабів чи пацюків, до величезних мутованих чуваків, яких доволі важко вбити. Кожна потвора становить серйозну небезпеку. Битва з ними не буде легкою прогулянкою. Окрім живої сили, яка протистоїть нам, треба спускати драбини з певних платформ, давайте їх називати саме так, для того, щоб в подальшому скоротити собі маршрут, коли знову буде потрібно прийти в це місце, відкривати брами, грати та опускати мости. Особисто мене затримував завжди найбільше пошук шляху, тобто платформінг і нерозуміння, куди йти. Забирало найбільше часу, і як би це дивним не звучало, змушувало помирати більшу кількість разів, ніж від битв з ворогами. За той час, що я провів у грі, я не відчув, що не вистачає місця в рюкзаку для чогось або сильний дефіцит елементів для крафту їжі. Можливо, далі стане складніше, я не знаю. Кількість комірок в інвентарі також можна збільшити при необхідності, досягнувши необхідного рівня, і купити це у спеціального ен пі сі. Загалом досліджувати світ гри цікаво, хоч і іноді дратує відсутність будь-яких підказок, і від доволі довгого блукання по одних і тих самих місцях іноді вибухає дупа.
Ось ми з вами потихеньку добралися і до недоліків, які тут, звичайно, є. Куди ж без них? Всюди є недоліки. На мою суб'єктивну думку, я хочу повторитися ще раз. Першим недоліком, хоча кому як, на смак і колір всі фломастери різні. Це безперервне блукання світом гри, не розуміючи, в який бік рухатися. Далі суперсуттєвим і, як на мене, критичним фейлом є жахливе керування на П К. Грати з миші і клавіатури капець як важко. Керувати персонажем необхідно традиційними клавішами W S A D, а битися за допомогою клавіш на миші. Тобто, як в Diablo, ви не можете курсором вказувати своєму бійцеві, куди рухатися, а платформінг, перестрибування крізь певні перешкоди або необхідність пройти над прірвою по дошці іноді перетворюються на доволі складне випробування. Але як тільки ви берете до рук геймпад, все стає на свої місця. Керування стає набагато легшим, як і битви з ворогами. І куди ж без неї ріднесенької? Оптимізація. Вона потребує доопрацювання, якщо дуже і дуже м'яко про це сказати. Якщо у вас не дуже потужний комп'ютер, то кадрова частота не буде вас радувати. Були присутні суттєві дропи F P S, фрізи та статери. Кілька разів іграшка вилітала на робочий стіл без всіляких пояснень. Сказати, що це не грабельно, язик не повертається. Грати можна і навіть отримуєш від ігрового процесу певне задоволення, просто не завжди. Незрозуміло, чому така, на мій погляд, не дуже прямо супер графониста гра потребує таку величезну кількість ресурсів. Тим не менш, розробники майже щодня випускають хотфікси і намагаються покращити становище з помилками та багами. Обіцяють найближчим часом додати D L S S та F S R для зменшення навантаження на графічні процесори. Але ж це ранній доступ, і скоріше за все таке рішення було прийнято саме для того, щоб за допомогою відгуків гравців доопрацювати проєкт перед релізом і виправити хоча б переважну більшість недоліків. Ну і підіб'ємо певні підсумки. Чи рекомендую я грати в No Rest for the Wicked? Якщо не пригадувати ганебний інцидент з керівником Moon Studios, тоді да. Хоч і чогось революційного і того, що перевертає з ніг на голову всю ігрову індустрію, я не побачив. До другого травня гра коштує лише сімсот дев'ятнадцять гривень, і вона, як на мене, вартує кожної своєї копійки. Якщо подивитися на те, скільки зараз коштують нові ігри, то це ще доволі адекватний прайс. Гадаю, що після релізу ціна суттєво зросте. Наразі в Steam в неї сімдесят три відсотки переважно схвальних відгуків від ком'юніті, що є непоганим результатом для раннього доступу. Переважна більшість негативних відгуків — це керування та оптимізація, яку ми з вами пригадали раніше. Дякую вам всім за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково тицяйте вподобайки, пишіть коментарі, як вам No Rest for the Wicked, підписуйтесь на канал, доєднуйтесь до нашого Дискорда, доєднуйтесь до live каналу та Twitch. Побачимось в наступних відео. Бережіть себе. Слава Україні!